Вітаю всіх, друзі! Тема нашої дискусії, тема наших дебатів з Олексієм Арестовичем, яка відбулася на початку серпня, Юрієм Романенком, була анонсована як опозиція пари імперськість націоналізм. Я так розумію, що Олексію Арестовичу відводилася роль позитивного героя, і у наших дебатах він мав переконати всіх, що імперськість і імперія – це добре, тому що це включення, це інклюзивність. Включаючи різні культури, ми збагачуємося, стаємо лідерами, а горизонти нашого бачення розширюються, а звалюючись в націоналізм, ми стаємо маргінальними, ми атомізуємося. Націоналізм – це ізоляціонізм, це недобре, це погано. Ну і навряд чи мені у цій дискусії судилося ну, переговорити і переконати Арестовича. Ну, менше з тим, я погодився на цю розмову, розуміючи, яка роль кому відведена, але у мене після наших дебатів залишилось відчуття невиконаного обов'язку. Ми так і не змогли підійти до цієї опозиції націоналізм, імперськість і дати відповідь на запитання, в якому напрямку нам рухатись. В імперському, там, націоналістичному, і чи взагалі інклюзивність пов'язана з імперськістю і з націоналізмом. Тому що, на мою думку, вона не пов'язана. Більше того, ми мали серйозно підійти до проблеми інклюзивності і обговорити, і нам це теж не вдалося. І ось сьогодні я хочу, користуючись нагодою, а нагода є наступна, це палкі і жаркі дискусії на тижні, що минає, щодо долі музею Михайла Булгакова. І це дуже зручний момент, зручна точка для того, щоб повернутися, повернутися до наших дебатів з Арестовичем і заочно мені у вигляді такого моновідеоблогу спробувати дати відповідь на питання, що таке інклюзивність, чи інклюзивність пов'язана з імперськістю, чи націоналізм передбачає інклюзивність, і куди нам рухатися. Тому що я вважаю, в принципі, що імперськість, імперське мислення – це такий ж самий архаїзм і така сама архаїка, як і печерний націоналізм.
І ми з Арестовичем, ну, не змогли, не змогли розкрити цю тему, не змогли дойти до неї. Там кілька причин. Одна причина я, друга, звичайно, Арестович. Я зайшов зразу здалеку і фундаментально, і ясно, що перспективи дійти до, до суті питання були невеликими. А Арестович десь посередині розмови звалився в сьогодення і взагалі якусь прикладну політику, і ми це все втратили там десь, особливо в кінці. Втратили нитку нашої розмови. Ось, і от я сьогодні хочу ліквідувати цей недолік, виправити ситуацію і нарешті підійти до питання імперськість і націоналізм. Табори, що сперечаються навколо музею Булгакова, вони, власне кажучи, поділяються на імпер... імперців і націоналістів. От російськокультурні люди – це імперці, вони вважають, що Булгакова потрібно включити в українську культуру, тому що Булгаков – це про вічне і про універсальне. Він був киянином, байдуже, що він не вважав себе українцем. Його твори відомі в світі, він перекладений багатьма мовами. Ось, і українці повинні його прийняти, переступити через свою цю дріб'язковість і дівочу вразливість. Ну, мало що там Булгаков казав. Ось, ну, а націоналісти кажуть, що ні, такого не повинно бути. А роль націоналістів тут виконує спілка письменників України. Ось я е, хочу розібрати от всі ці моменти для того, щоб підкреслити потрібність чи непотрібність нам інклюзії, інклюзивності і дати відповідь на запитання, імперськість – це добре чи це погано. Я почну одразу з таких важких аргументів і пропоную всім, хто бажає, поцікавитися, як інтерпретують, як трактують, як визначають Степана Бандеру, Симона Петлюру, Василя Стуса, Василя Симоненка, російська Вікіпедія. Чи зараховують вони їх до російської культури, до російського простору? Чи вважають вони їх, ну, хоча б радянськими людьми?
І ви не побачите цього. І виникає тут питання, а що так, а чому раптом? Що таке сталося? Ну, це ж імперці, росіяни. Вони ж мають бути інклюзивними. А чому вони не включили Степана Бандеру, Шухевича, Коновальця, Петлюру, там, Болбочана, Стуса, Симоненка в російську, в радянську культуру? Це ж інклюзивний проект, інклюзивні люди. Ну, відповідь дуже проста. Тому що вони працювали проти імперії, проти Росії, проти російської культури, проти імперськості, їх не включили. Натомість всі ці люди, які нас закликають включати, значить, Булгакових в нашу культуру, цього не помічають. Не помічають. Ну, добре, ми націоналісти. Ми не включаємо. Але вони ж імперці. Чому вони цього не роблять? Ну, з дуже простої причини. Значить, не імперськість – це не завжди тотожне інклюзивності. Більше того, інклюзивність має правила. Вона не є е- такою інституцією без правил, інклюзивність. Інакше це буде, це дискредитує все. І ми не можемо, навіть будучи імперцями, включати всіх підряд. І це треба розуміти. Наступний момент, який я хотів би теж зачепити і підсвітити, це постійна апеляція до ініціаторів закриття музею Булгакова. Це спілка письменників. Ну, я насправді вважаю їх маргінальною структурою. Вона насправді створена, це продукт Радянського Союзу. Я переконаний, що якби був щось аналог там, спілка блогерів чи журналістів, вони виключили за день би три рази. Тому що я ніколи не буваю в тренді і так далі. Чи є ці люди ущербними? Ну, цілком можливо, там більша половина написало якихось оповідань і творів, які ніхто не читає. Цілком можливо, що ними керує заздрість, ресентимент. Булгаков відомий, він самореалізувався, його читають, твори перекладають там різними мовами. І ці люди хочуть викреслити, тому що він їм є конкурентом. От якщо викреслити його з нашого культурного простору, то будуть читати їх оповідання. Звичайно, що так не буде. Ніхто не буде читати якийсь непотріб. Ось. Але що важливо розуміти? Ну, ініціаторами цього всього є не спілка письменників. Ініціаторами цього є народ України. Спілка письменників відчуває настрої народу і викреслює. І тут ми підходимо до наступного запитання. Чи є це заборона? Чи є це забороною, про яку нам розказують? Що ми ведемо себе точно так, як Росія і так далі. Ми не ведемо себе точно так, як Росія. Тому що Росія себе поводить похабно і зухвало на чужих територіях, з чужими народами. Ми знаходимося у себе вдома. Ми уже не як Росія.
Це треба розуміти дуже чітко. Ми вже не як Росія, тому що ми у себе вдома. Ми е- викреслюємо життя. А це не тотожна заборона. Заборона – це тоді, коли вам щось хочеться робити, а вам забороняють. Наприклад, ви хочете слухати ворожі голоси, голос Америки, як колись хотіли слухати в Радянському Союзі. І нам глушили, ставили спеціальні ці вежі, з яких глушило там голос Америки. А, ну, я не бачу там бажаючих читати Булгакова, а наступна річ, хто бажає його читати, він може спокійно читати, йому ж ніхто не приходить цей літературний патруль, не садять людей в тюрму, так як переслідували людей, які слухають «Голос Америки». Їх викликали, якщо ви враховували, що ви є слухачем, у мене мій товариш в Києві ходив на розмову в ка ге бе, тому що він слухав Сєву Новгородцева. Оце заборона. Чомусь ці російсько-культурні люди, коли їм показують на двері і кажуть, що вони вийшли, а вони вважають, що їх забороняють, да їх вигонять просто. Мова йде про ігнор, про відсічення чужого і непотрібного. Українцям це не потрібне. Це важливо розуміти. Чомусь вважається, що тепер переходимо до універсального і вічного. Я не заперечую, що Булгаков піднімав питання вічного і працював з універсальним. І він вчив, що таке є добро і зло. Я ніколи не читав Булгакова, нічого взагалі. Але я краще знаю, що таке добро і що таке зло, в порівнянні з тими людьми, які це читали. Це дуже мені нагадує наполегливі бажання рекомендувати прочитати Біблію. Я питаю, а на що мені читати Біблію? Для того, що ти знав, ти знаєш, що таке любов. Я без Біблії знаю, що таке любов. От я не читав Булгакова і не читав Біблії. І знаю, що таке добро, що таке зло, і знаю, що таке любов. Без всіх цих е, творів і книжок друкованих. Але у росіян, ну, у них, ну, якась свята переконаність, що якщо вони це прочитали, і їх це чомусь навчило, причому вони не задаються питання, чому це їх навчило. Вони точно впевнені, що вони правильно розуміють, що таке добро і зло, що таке любов. Вони вважають, що це мають, ну, робити всі. Всі повинні читати Булгакова і так далі. Ну, я відповідь дам дуже просту, ну, по музею. Ну, напевно, в кінці я вже підсумую це. Як би мало стояти питання щодо музею, як на мене? Чи має а, музей фінансуватися бюджетними коштами? У мене відповідь однозначна: ні, не має фінансуватися бюджетними коштами. Наступне питання. Чи може він фінансуватися приватними коштами? У мене, ну, є відповідь. В принципі, я не проти. Для чого? Для того, щоб дивитися, хто його фінансує, хто туди ходить. Хто... Так треба. Так треба в, в питаннях національної безпеки залишити таку точку, яка б візуалізувала і визначала певних людей. Але якщо місцевий референдум, кияни скажуть, що не потрібен їм музей, не можна фінансувати його за приватні кошти, ну, значить, не можна. Якщо там депутати Київради так скажуть, ну, краще це вирішувати на, на референдумі. Наступне річ, яку я хотів би також в рамках цієї опозиції імперськість, націоналізм, інклюзивність, ексклюзивність проговорити. А як зараховувати до українців? Це теж надзвичайно таке важливе питання. Більше того, у нас же ж хочуть Булгакова, його антиукраїнськість приховати, я це називаю полісність, полісністю. Тобто він належав до полісу. От Київ – це місто, він містянин, він не є українцем, він киянин. Дуже мені нагадує, до речі, ситуацію з Дворкісом. У нас тут такий був міський голова, а потім голова облдержадміністрації. Він був, як і Гройсман свого часу, ярим українофобом. Просто, ну, не просто латентним, а українофобом. Він геть розмовляв російською мовою. У Вінниці його вже всі пам'ятали, що не можна у Вінниці розмовляти російською мовою. Але Дворкіс плював на всіх і на все, і, ну, демонстративно показував свою нелюбов до українців. І він періодично виголошував наступне. Если бы спросили меня, кто я по национальности, я бы ответил, я винничанин. Ось тільки біда, що ніхто його не питався, хто він по національності, тому що і так всім все було зрозуміло. Але він все хотів, щоб його запитали. Ну от, власне кажучи, оце українофобство цього Булгакова намагаються заховати за тим, що він киянин. От так як Дворкіс ховався за тим, що він вінничанин, то це хочуть заховати за тим, що він киянин. Ну, як на мене, дуже така слабенька вуаль, і це все грубим рельєфом проступає. Я вертаюся до визначення Українськості. У нас часто є, ну періодично, верніше, виникають суперечки з Олесем Донієм, він, в нього німецький підхід. Всі, хто народилися тут в Україні, на цій землі, вони мусять вважатися там українцями. Некрасов народився, все, значить українець. Булгаков народився, значить українець. Олесь Бузина там народився. Все, всі наші просто є там погані люди, добрі люди, погані українці і так далі. Ну, я не поділяю такого підходу, такої позиції з кількох причин. Ну, це абсолютно якийсь постмодернізм, коли змішується все біле і чорне, там, болото і трава, і тому що ми там всі включаємо, це теж от в рамках цієї постмодерністської інклюзивності. А дивіться, ну, є речі, ну, просто можуть бути абсурдними. А людина не вважала ніколи себе українцем. Булгаков не вважає себе українцем. Так? А включати там різних людей, от якщо російська, російська логіка, це можна тільки тих, хто, ну, вам потрібен і корисний. Я вже це піднімав питання. Якщо він вам не потрібен і не корисний, то навіть імперці, росіяни не включають в себе. А наступне, навіть якщо Булгаков би вважав би себе українцем, рішення, останнє слово за самими українцями відбувається. Вони визначають, є Булгаков українцем чи не є, навіть якби він себе вважав. Тому що якщо, якби, якщо він працював проти українців, ну як він може вважатися українцем? Ну це ж якийсь абсурд. От Гоголь, ну це інша історія і так далі. Тобто ми повинні розрізняти і розуміти. Марко Вовчок, вона десь там народилася в Орловській там, губернії, там, Ліпецьк, десь там жила. Вона росіянка етнічна, але українська письменниця. Гоголь, очевидно, українець етнічний, але ну, він не писав для українців, він писав для росіян. Нічого поганого про Україну він не писав. Хтось може вважати його там українським письменником, це не є вже там, там аж такою дратівливою темою. Можна і так, можна і так. Тобто тут не може бути насправді якихось таких різких ліній і тому подібне. Але ми повинні розуміти, що, по-перше, людина себе сама повинна визначати. Якщо вона не визначає себе українцем, ну ми не повинні приписувати. Навіть імперці, я підкреслюю, вони не всіх забирають до себе. Інклюзивність не скрізь працює. І ми з вами це повинні розуміти. Чим би мали б зайнятися наші інтелектуали зараз і що вони не розуміють? Я підходжу до питання Сікорського, там, Пірогова і так далі. Чому така прискіплива увага до митців, до людей, які творять, до письменників, до поетів, до художників. Тому що вони працюють з метафізикою, вони працюють з струнами душі. І от, власне кажучи, куди спрямована була їхня творчість, які струни чиєї душі вони торкалися, тими вони і є. Якщо Гоголь чи Булгаков намагалися вплинути, сподобатися і працювали з російською метафізикою, значить вони і є такими, ну, вони і є тими росіянами, так? Інша справа, коли ми маємо з винахідниками, з вченими, які працювали з матерією. От питання Сікорського. Я от чомусь вважаю, що ніхто не поставить питання, не підніме проблему назви ка пе і Університет Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Тому що він не працював з метафізикою, ні з тою, ні з іншою, він не впливав. Він себе просто позиціонував росіянином, ніколи не був українцем. І ну, от, націоналісти, от їх звинувачують нас в тому, що ми не інклюзивні. Чому ж не інклюзивні? Вони взяли Сікорського, поставили його, незважаючи на те, що він був росіянином, ніколи не вважав себе українцем. Але він не працював струнами душі, з метафізикою. Ну, взяли собі його привласнили. Так само ситуація, як з Блохіним і з Бєлановим, які отримали золоті м'ячі. Більше того, я вважаю, що в пов... ми в повному праві привласнити їх собі, вважати їх українцями, українцями, тому що ні Блохін, ні Бєланов ніколи б не здобули золотий м'яч. Тому що українське розуміння, українська філософія футболу, яка була запроваджена радянською людиною Лобановським, оцеї англійської гри, зробила з них людей і дозволила їм стати володарями золотого м'яча. Український футбол, це Лобановським була впроваджена або реалізована українська філософія, українська ментальність цієї гри англійської. І там вони змогли розкритися. В Росії вони б ніколи цього не зробили. Там вони б стали, ну, Філімоновими, такий був воротар, це таке діло. Тому, е, е, що стосується Сікорського там і Миколи Івановича Пірогова, Вінницький медичний університет, і Одеський в тому числі носить. Ну, це різні речі. Ніхто не звертає на це увагу. А от Булгакова звертають увагу, тому що це чіпляє, це дратує багатьох. Тому що він працював струнами душі. Ну, а ті були ремісниками фактично. Тут, ну, наші привласнили, це зайвий раз говорить про те, що націоналізм теж може бути інклюзивним. Взяли, ну і добре, і нічого страшного. Чи буде можливість, чи будуть бажання такі перейменувати? Можливо, колись будуть. Але, напевно, тоді, коли в медичних університетах припинять здавати сесії за хабарі. А так поки що хай називається там імені Пирогова. Інакше, ну, ну зовсім ми себе вже дискредитуємо, назвемо якимось там українським хірургом І, ну, і всі скажуть, ну так, правильно, коли був університет Пірогова чи інститут, то сесії здавали як положено, не за гроші. Ну таке, ну, самоіронія десь в цьому питанні. Так що не можна порівняти Булгакова з Сікорським. Це абсолютно різні речі. І інтелект... хто, як не інтелектуали, повинні це б розуміти і бачити. А це видно, це ну, прості речі, як на мене. Ну і щоб за- завершити вже цю розмову, який вихід? Який вихід? Я вважаю, що люди, яким подобається Булгаков, музей Михайла Булгакова має бути у них в серці. От як Бог, як церква. Церква, вона в серці. Так? І музей має бути в серці. Ну, все, він там в серці в них і буде. Ось якщо київська громада скаже, що їм не потрібно взагалі, навіть за приватні гроші. Отак можна розв'язати і потрібно розв'язати цю проблему. Але, ну, що мені в цьому всьому сподобалося, в тому, що це все роздмухують російсько-культурні інтелектуали. Вони не бачать, наприклад, роботу німецьких колег, які намагаються зірвати нам постачання там важкого озброєння і наводять дуже серйозні, до речі, аргументи, чому нам це не, не потрібно. Але наші інтелектуали зайняті іншим, що ті чи інші. Ну, що там, в принципі, спілки письменників говорити, вони там недалекі. Да? Ну, ці ж то якби не на заводах працювали і не шістерками в ка де бе, вони ж були самодостатні за Радянського Союзу, в бібліотеки ходили, не брали чайових, сміливо, сміливо дивилися в обличчя. Вони є самодостатніми, впевненими. Але, очевидно, Україна для них дуже далека. І вони не бачать цих загроз, які виходять з Німеччини від німецьких інтелектуалів. Вони бачать інші загрози. Вони бачать маргіналів, які там щось говорять. Але я ж підкреслюю, це ж не маргінали говорять. Це український народ просто виставляє за двері. Не потрібно. Вони будуть користуватися іншими, іншими творцями, які працюють з вічним і з універсальним. І їх достатньо багато. Українці просто вибирають інших. На цьому у мене все. Я всім дякую за увагу. Дякую всім за донати, за фінансову підтримку. Вони дуже важливі. На час. До побачення, до наступної зустрічі.